Знайдений. Таку назву має художньо-документальний короткометражний фільм, який отримав золото на міжнародному конкурсі комп'ютерних проєктів у Мексиці. Він розповідає про проблеми, з якими зіштовхнулися тварини в Україні під час війни. Стрічку створили учні десятого А класу Полтавської школи номер тридцять. Вони об'єдналися у творчу команду під назвою «Долар Апес», тобто «Розумні бджілки». Дівчата діляться, було дуже важко, адже захищатися треба було англійською. Та й загалом робота над фільмом виявилася набагато важчою і довшою, ніж вони думали на початку.
Чотири людини. Це був довгий етап. Ми почали в лютому, і ми починали знімати, коли ми ще були на дистанційці. Потім ми вийшли в школу і також продовжували дознімати деякі кадри у підвалі. І тобто це також було складно. Повністю закінчилось цей етап десь у травні, у кінці травня, коли ми вже а, озвучували англійською фільм. Коли нам сказали, що ми будемо захищати англійською, ми були всі в шоці. А, було дуже важко, ми боялися не зрозуміти питання, ми боялися відповісти якось не так. Ми впорались добре, було важкувато зрозуміти через іспанський акцент.
Я була разом з Поліною Бойкою режисеркою, продюсеркою. Ну, на кожному етапі я вважала, що саме цей етап най- найскладніший. Коли ми дізналися, що ми перемогли, я, ну, я була вражена, я не могла повірити.
А от Ірина Дерев'янко спробувала себе у ролі актриси. Каже, для неї це було не важко і не страшно, хоча практично усі сцени перезнімали декілька дублів.
Іноді кадр був невдалий або е, іноді щось заважало. Найважче далася сцена, коли ми були в притулку, тому що було досить багато посторонніх звуків, та ми, е, коли туди їхали, не уявляли, що то за місце і де ми зможемо е, які кадри зняти.
Дизайн стрічки та презентація проєкту – це були функції Діани Глуховець.
Я робила презентацію, банер та логотип до нашої команди. Ще я приймала участь у самому фільмі. Я брала інтерв'ю у представниці, яка працює в притулку бездоглядних тварин. Я вперше приймаю участь в цьому. І мені подобається те, що <laughs> це дало якийсь результат в моєму житті.
Конкурс складався з двох етапів – українського та мексиканського. В Україні команда «Долар Апе» спочатку завоювала третє місце, розповідає класний керівник Наталія Говтвяниця.
Такий дуже відповідальний рівень, і вони дуже багато було залежало від саме захисту проєкту. І е, так ми попали до Мексики, виборовши право представляти Україну. Були величезні мрії поїхати туди, але, е, зважаючи на реалії сьогодення, на жаль, ми змогли взяти тільки участь е, в онлайн.
Окрім дівчат, до створення стрічки долучилися й Микита Корогодін та Лілія Колодяжна, теж учні десятого А класу. За звання переможця боролися й представники більш ніж двадцяти країн світу.